Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Представляю вашій увазі виноград під назвою Вальок Вишневецького. Ось, дивіться, таке гроно. Десь воно, ага. Не розумію, чи то їх два, чи то одне. Ха. Не розумію. Чи два, чи одно таке причеплене одне до другого. Ну, не, не, не настільки то важливо. Чи два, чи одне. Так, дивіться, яка ягода. Зараз я принесу ще п'ять копійок, з п'ятьма копійками теж покажу. Ось гроно. В цьому році вони не дуже збиті, як минулого року. То не всі грона, багато грон вже реалізовано на ринку. Поїхали на ринок. Так сталося, що зрізав без вас, не показав вам весь врожай, але маємо те, що маємо. Дивіться, хочу показати не тільки про вальок, але ще й один сорт, який теж виноградар вивів Вишневецький. Це є тайна монаха. От перед вами вальок, а тайна монаха, вона, він має інший смак. Там мускат, тут мускат грушковий, а там мускат, ну, звичайний мускат, чи як сказати. Але що в них е, спільного, крім, влас, е, крім селекціонера, який вивів, то ще й листя. Дивіться листя. Це є вальок. Бачите, яке? Ось, червоне. Чому важливо листя? Посадили ви виноград і думаєте, пересорт чи не пересорт. Побачили в мене на відео листя? Ага, точно, в мене той сорт. Дійсно, пересорту нема, виноградар той, що вислав. Хороший дядько, молодець, все, все вірно. Бачите, червоний далі йде гребінь. І тут червоний. Як сталося? Дивіться, що вальок ось тут у мене веде, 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 пагін веде. І пішов вверх. Ну тут вільне, вільне місце тут між ними. Вільне місце. Тут я позбувся одного саджанця, посадив іншого, він ще не виріс. Так, дивимося. А оце тайна монаха, теж, теж цього Вишневецького. Але дивимося на листок. Ось, бачите, листок подібний. Ніжка, ніжка листка теж червоненька. Але тут, тут ось в цьому місці немає червоного. Воно є, але його дуже мало. Ось, бачите? Бачите, його чуть-чуть-чуть-чуть. А дивимося сюди на вальок. Бачите, ось так. Бачите, а саме листя дуже подібне, дуже.
Десь батьківська пара, напевно, така сама, щось подібне. Чи та сама навіть може бути батьківська пара. І через те так вийшло. Ось гроно, дивимося. Тайна монаха. Воно вже давно стигле, ми вже його їли. Бачите, зараз я його зріжу, продегустуємо разом його, помиємо, все як має бути. От бачите, все з ним гаразд. Але переходимо назад до валька. До валька переходимо назад. І ми спочатку продегустуємо ягоду валька. А вже в кінці буде тайна монаха. Ось так, друзі. І так, не маю я п'ять копійок, але такий самий розмір однієї гривні старішої, бачите? Ось така ягода валька в цьому році. Ось. І різні, і горошок є. Дивіться, і тут є такі різні ягоди. Беремо будь-яку. От цю таку велику беремо ягоду, цю беремо, видно, цю беру меншу. Дві. Ой, ми, певно, досить. Досить. Так. Ой. Вибачте, вибачте, вибачте. Ні, не можу я однією рукою різати. Мушу вас вимкнути, а тоді вимкнути. І так, друзі, дивіться. Бачите? Кісточка вже робиться коричнева. Чуть-чуть тако стає. Така вже інший, інше забарвлення. Є в ягоді декілька кісточок там. Ягода така м'ясиста досить таки і, і має, ну не знаю, це в мене друге плодоношення, чи вона постійно стільки цукру має, чи ні. Ой, <laughs> соку. Соку, вибачте. Цукру зараз я буду знати, скільки є цукру. Так. Зараз я дивлюсь цукру скільки, а потім покажу вам, скільки є цукру. Ну, що можу сказати? Десь п'ятнадцять з половиною до шістнадцяти брікс є цукру. Зараз я на смак скажу. Дуже хороший смак. Якийсь такий дійсно грушковий мускат. Дивіться. Три. Три кісточки всього-навсього. Ну і зараз вам покажу, скільки є цукру.
Перед тим, як перейти до, до винограду Тайна монаха, то я хочу сказати, що вальок – це дуже сильнорослий кущ. Дуже сильнорослий. Це так, його можна прирівняти до століття. Так само барон Бурдака теж просто жирує барон Бурдака. Ну і, ну і вальок так само. Дивіться, в мене палець. У мене палець середній, бачите? Ось, дивіться, бачите, середніх розмірів в мене палець. Бачите? Яка, яка товста, яка товста лоза, які пагони погнало. Ось, дивіться, палець. Бачите, які пагони. Які же не пагони. Ще пагони не визрівші. Бачите, минулий рік воно паршиво визріло, він більш жирував у мене. І в цьому році. Ну, можливо, що визріють, будемо надіятися. Отакий собі сорт вальок. Грона бувають дуже збиті. Ну і тепер ми підійшли до його, скажімо так, брата, чи як сказати, Тайна монаха. Так. Видно вам, видно. Так, бачите, де лежить гроно? Тайна монаха. Є ще одне гроно. Воно дуже малюсіньке. Ну, зараз ми зрізаємо це. Тайна монаха. Ось. Все. Гроно зрізано, бачите. Тріщин немає. Грязь, бачите, лежало на землі. Оса теж от то його не довбанула. Зараз помию і будемо дегустувати його. І так, друзі. Гроно помите, можемо його сміливо розрізати. Ну, <laughs> вибачте, не так сказав, не його ягідку. Ягідку ми будемо розрізати. Ось. Є, бачимо, одна кісточка, яка вже, вже починає забарвлюватись. Ну, він був давно готовий. Давно він був готовий. Беремо ще ось цю ягідку, розрізаємо. Бачите, тут такий рудиментик невеличкий. Такої кісточки немає. Ну і беремо цю саму велику ягоду, розрізаємо теж. Подивимося, що в цій самій великій ягоді твориться.
Ось. Бачимо, тут, ну, можливо, є кісточка. Можливо. А, ні, тут, тут дві кісточки. Тут, можливо, і нема кісточки. Ось. Так. Бачимо, кісточка вже, вже починає забарвлюватись. Ось. Це тайна монаха. Тайна монаха. Так. Зараз ми беремо і ось цієї, напевно, великої достатньо буде. Кісточку ми відкидаємо і додаємо. Оп. На жаль, тринадцять брікс тільки цукру. Ммм. Мускат приємний. М-м. На жаль, цукру мало. Зараз, друзі, я ще оцю меншу. Може, ця буде більше цукру мати. О. Ця чотирнадцять брікс цукру показала менше. Зараз, друзі, я ще й вам покажу, скільки цукру є. Ось так, показав я вам. Цукор дійсно є. Мускат є. Бачите? Маленька ягода тільки тріснула, одна єдина. І лежав він на шифері під дощем, все. Ну, можна сказати, ще одна, ото ледь-ледь. Ну, якби висіла, хороша грона, так що це такий сорт винограду, як Тайна монаха, повинна бути в кожного. Хто любить мускат. Хто мускату не любить, інша річ. Кущ теж, я би сказав, сильно росте. Не є він такий, що слабо росте. Так само і пагони ще не визріли. Ще не визріли, але надіємося, що визріють. Виростив я три рукави на ньому. Вон там іще одне.
Ох. Що це, це навіть не потріскало, бачите, а хтось його хрум-хрум зробив. Добре. Якось так. Нехай всім щастить, друзі. Гарних всім врожаїв і перемоги над колорадською чумою. Бо без перемоги миру не буде. І ось наостанок покажу вам ще й пасинковий врожай він може викидати, який я, звісно, видалю. Отакий він, Тайна монаха. Два сорти ви побачили. Тайна монаха та вальок. Нехай всім щастить.